Підтримка ЗСУ, здоров'я та хороший настрій. У Чернівцях рятувальники організували благодійний велопробіг. Таким чином збирають кошти для допомоги нашим військовим. Приурочили захід до Дня незалежності. Деталі у сюжеті далі.
У Чернівцях відбувся благодійний велопробіг, під час якого збирали кошти на підтримку ЗСУ. Брати участь у велопробігу могли всі охочі, без вікових обмежень. Тож долучитись вирішила і 11-річна Олександра Михайлюк.
Ну, я давно не каталась на велосипедах і вирішила, ну чому б не спробувати. Багато моїх друзів також їхали, і я вирішила.
Іван Когут, рятувальник, каже, це хороша можливість показати, що в здоровому тілі здоровий дух.
В першу чергу хочемо внести також свою якусь таку невеличку лепту для нашої перемоги, перемоги над окупантами. Відповідно, зберемо деякі фінансові заощадження для того, щоб допомогти Збройним силам України.
Алла Федорчак та Катерина Ясенецька катаються на велосипедах з дитинства, тож кажуть, участь у велопробігу не викликає складнощів.
Звичайно, ми мусимо підтримати Збройні Сили України в такий нелегкий час для нашої держави.
Напевно, на даний момент в такій важкій ситуації в країні потрібно підтримувати якийсь позитивний бойовий дух і показувати, що ми готові підтримувати, правда, на своєму рівні, на тому, на якому ми можемо, на якому можливо підтримати. Тому, певно, таким чином також важливо популяризувати оцю підтримку Збройних сил України.
Долучилися до велопробігу і наші колеги-журналісти.
Спорт завжди мене цікавить на такому аматорському рівні. Люблю побігати, велосипедом погасати трішки. Ну тут така блага справа, допомога ЗСУ. Тобто ми катаємося для себе, а грішми допомагаємо їм. Тому що вони там роблять велику справу, якби не їхні плечі, не їхній фронт, то нам в тилу було би значно трудніше, ніж ми собі це можемо уявити. Тому кожною секундою, кожною клітиною ми морально, фізично з ними чим можемо допомагаємо. Конкретно ми тут на місці, ну не знаю, тилова підтримка, інформаційна, культурна, все, що нам вдається.
Начальник головного управління ДСНС України в Чернівецькій області розповідає, що з початку повномасштабного вторгнення російських військ на спорт та речі за покликом серця залишається дуже мало часу, тому й вирішили започаткувати цього року велопробіг, який до того ж дозволить зібрати кошти на підтримку наших збройних сил. У подальшому планують зробити це щорічним заходом.
Ми знаємо, що сильні духом і тілом – це є сильна нація. Сьогодні зібралося дуже багато людей з різних служб, які підтримати зібрались Збройні сили. І ви знаєте, оце об'єднання людей, вони цим говорять про те, що Україну не подолати і наших людей не подолати. І ми точно впевнено йдемо до нашої перемоги.
Організацією збору коштів на підтримку ЗСУ займався волонтерський штаб захисту України.
У нас зараз є багато запитів, і основні з них – це кілька дронів для наших воїнів, які в гарячих точках боронять нашу країну. І від такої кількості учасників я розумію, що ми зможемо багато допомогти нашим підрозділам і прискорити перемогу. Ну і, звісно, це пропагування здорового способу життя, правильного способу життя.
Велопробіг – це не тільки спорт, але й посильний вклад у те, щоб місто було чистішим. Це ознака того, що ми рухаємося в ногу з Європою, каже голова обласної федерації велосипедного спорту.
Я хочу сказать, что надо поддерживать наши Збройные силы Украины. Значит, я благодарен нашей полиции, нашим МЧСникам, нашим любителям велосипедного спорта, что все кликнулись на помощь нашей Збройных сил Украины, чтобы мы как можно быстрее победили эту нечисть.
Всі учасники велопробігу отримали позитивні емоції. На згадку про участь організатори подарували кожному, хто доїхав до фінішу, пам'ятну медаль.
Добрий день, everybody.
Дуже чудові, дуже всі на позитиві, просто супер. Маса вражень, дуже гарні емоції. Крокуємо до перемоги маленькими такими кроками, всі разом до перемоги.
Дуже щасливі, що спробували, подолали і від цього емоції переповнюють. Дуже приємно, дуже гарний забіг вийшов у нас всіх.
Всього у велопробігу взяли участь 240 осіб. Наймолодші учасниці – 7 років, найстарші – 62. Під час заходу вдалося зібрати 48 тисяч 500 гривень, які витратять на закупівлю дрона для наших військових. Тетяна Дубіцька, Софія Колісник, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.